Коли ось тут вирувала пожежа, і коли вже все було потушено, то, то всі побачили крізь вікно, бо зразу підійти не можна, і в рештуваннях оцих, що впали, що Сковорода вистояв.
Ну, умовно сучасна скульптура, вона двадцятого сторіччя. А пошкодження її відбулися в основному, я так розумію, під час пожежі, яка виникла у приміщенні музею. Скрізь на поверхні і на обличчі, от ця рука, в основному, бачите, права сторона Григорія Савича постраждала при цьому. Ну і книга, яку він тримає у руці. Все ціле, всі на місці, всі деталі, всі пальці. Тобто в скульптурному сенсі скульптура не постраждала. Постраждало покриття, піднімається, от є порожнини тут під ним. Його треба закріпити, пропитати, щоб його не втратити остаточно. Все буде триматися на місці, вона спокійно після цього переживе переїзд, експонування і переїзд обратно. А потім вже буде мова йти про її реставрацію повноцінну.
Протягом останніх, мабуть, декількох років ми вже планували події до трьохсотріччя <clears throat> з дня народження Григорія Сковороди. В Києві готуються декілька дуже таких потужних виставок. Центром цієї виставки, мабуть, скажімо так, буде скульптура Сковороди. Це <laughs> музейний експонат, ми його повернемо в Сковородинівку. І я думаю, що ми не будемо її реставрувати, законсервуємо і збережемо ось так, для того, щоб у новій експозиції показати ось цей якраз період війни, які руйнування були завдані музею. Руйнації великі, сам музей Сковороди. Будівля обстежена, прийнято рішення про те, що будівля, саме приміщення музею, підлягає реставрації.
Тут стояла скринька, подарована Андрієм Петровичем Ковалівським ще при відкритті. Тут стояв секретер вісімнадцятого століття, а тут було ліжечко. Ну, власне, що потрібно людині іще?